Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Я собі розказую, воно собі, я думаю, знімає, а воно, оказується, нічого не знімає. Таке буває. Так. Це в мене м'ясо, кусок полядвиці я оставила. Розкрутила її, ну, розрізала в пласт. І тепер робимо рулет. М'ясо саме присолила. Ось тут тако зверху присолила чуть-чуть, бо воно не солоне. Положила шкіру свинячу, її приперчила чуть-чуть і положила фарш, такий, як на кобасу заправлений. Так, як я на кобасу заправляю. І тепер попробуємо його скрутити. Не знаю, чи мені самі вдасться його скрутити добре. Ну, постараємося. Ось так. Ось такий у нас буде рулетик. Так, а де я ножиці? От. Ні, ось. Трохи шкіра завелика, вирізала, ми її підрівняємо. О! Бачите, як файно. І виходить у нас ось такий гарненький рулетик. Тепер ми його запакуємо. Це в нас йде харчова плівка. Хто хоче, може завивати в марлю, але я в марлю не завиваю. Ось через те, що з марлі багато зсередини юшки та її витікає. Вона виходить, ви, ви, як сказати, вимивається, ось так скажемо. І тоді воно не так застигає, цей рулет. Скручуємо тісненько, файненько. І ось так. О! О! Кільканадцять слоїв. Тепер ось так завертаємо краї і зробимо ось так. О! І ось так теж. Кільканадцять раз треба обернути, щоб наш рулетик вийшов щільний і гарний. Ось так. Бачите як. Чим краще замотаєте, тим краще він щільніший буде. У мене плівки є, я купила, бо я знала, що я буду робити рулети, то я купила більше плівки. Ось.
Ось так. О! Бачите як? І тепер у нас є ось такі нитки. І зараз ми його ще зв'яжемо. Щоб часом не розв'язався, не розкрутився. Ось. Рулети можна різні робити, хто які бажає. О. З любими начинками. Можна всередину моркви положити, можна часнику більше напхати. Ну, хто як хоче. У мене будуть ось такі. М'ясний зі шкірою, а тоді ще трошки генакший буде, зараз я покажу. Ось так зв'язуємо. О, бачите як. І тоді будемо в каструлі варити. Поставимо каструлю на плиту і будемо варити. Ось такий у нас кусок є ще. Ще м'ясо. Я трошки його чуть-чуть відбила молотком, щоб воно рівніше було. Ось, і присолила. Так, кусочки шкіри треба повикладати десь тут їх. О, такі кусочки у мене десь ще тут є. Так, це дві шкіри. Ой, будемо робити рулет. А це відріжемо, тако вирівняємо. Ну, що я не відрізала? То ти що то таке? Закручується і не хоче. О, бачите, ось так. І це теж лишнє. Візьмемо. Так, це буде шкіряний рулет зі шкіри. От, самої шкіри. Хто робить? Я роблю, мене люблять, мене малі люблять. Особливо старші люблять такі. Ну, зараз я покажу, як я буду робити. Так, ось так. Ось таку. Поналожуємо. О! Та й все. Та й можна приложити трошки фаршем, щоб вони ті шкіри не, не тікали нам. Ось.
А хто так не робив, попробуйте. Лучше, як така ціла шкіра, та як от там більш-менш цілі були. Ну, ну. Можна і так. Із таких кусочків. Тоже буде смачно. Ось так. Можна сюди положити ще той, як його, якісь другі спеції, які вам подобаються, по-інакшому замаринувати. Тут же ви собі дивитеся, робите на свій смак і своє бачення. Ось так. І будемо пробувати скрутити нашого рулетика. Старайтеся, чим тісніше, тим він буде кращий потім при нарізанні. Ось так. О. Ми краї потім пообрізаємо, як він звариться, щоб було гарніше нарізати. А шкірку з'їм. Шкірка смачна, ароматна. Так що, але пахне. Копченою пахне, соломиця. Красота. Ось так. Заверну, тоді покажу другу, яку буду робити. Так, шкіра під низ. Ось такі о куски м'яса. І фарш. І гірчиця. О! Ось так. І буде в нас ось такий рулетик.
І завиваємо так само. Це буде тільки шкіра з фаршем. Ось. Ось так. Такий зробимо рулет. Різних потрошки. Та й хай діти смакують. Не тільки діти, і ми з чоловіком з'їмо. Ну, але треба зготувати, щоб було смачно. Ось так. Зараз і то завиню так. Тут гірчиці зараз посиплю, щоб всередині її гарно було видно і вона давала гарний смак. Мені дуже подобається гірчиця в м'ясному, особливо в ковбасі, в сальтісоні, в таких рулетах. Смачно, люблю таке. О. Так що ось так. О. І скрутимо рулетика теж. О, ось такий буде у нас красунчик. Сюди ми ще фаршу запхаємо, бо тут якось воно не дуже гарно дивиться. Получається, так як пустий кінець. О, тут краще. О, бачите як. Чого воно так темно? Вроді сонце світить. Ось так. І зараз також завинемо. Ну, а це буде м'ясний просто рулет. Сіль, е, гірчиця, перець і м'ясо. М. Ось стільки в мене вийшло рулетів. п'ять штук. Ні, шість, буде шість. Бо до мене дзвонять. Буде шість рулетів, варимо до готовності десь дві з половиною години до трьох.
Добрий вечір. Так, це вже другий день. Я ж воно порозмотувала з харчової плівки наші рулети. І зараз подивимося, які вони у нас вийшли. Ось така у нас красота. Застигли дуже гарно. Ну, а зараз вріжу, тако розріжу і подивимося, який вийшов. Всередині, чи добре я притиснула, чи не добре. Це зі шкірою всередині. Дивіться, яка красота. Так, зараз ми вріжемо трошки, щоб попробувати. Так, цей ми відложимо. Ось. Іваночку, дай мені тарілку, дитину. Це в нас теж зі шкірою, тільки м'ясо інакше. Може, тут таке саме, не знаю, зараз подивимося. Ось так виглядає. Бачите, які красоти. Теж зі, зі шкіркою всередині. Я їх зараз повакуумірую трохи кусочки. О, і положу в морозилку. Ось, це щоб попробувати вріжу. Трохи оставлю їсти, а трохи, трохи повакуумірую. А це саме те м'ясо з гірчицею. Ось, що я гірчицею посипала, ось такий воно має вид. От. Також гарно ріжеться. Подивимося, яку ми смакоту понаготовлювали з вами. Це в нас шкіра зверху і вроді всередині самий фарш, ну я не буду брехати, зараз глянемо. Так, шкіра з фаршем. Ось така красота у нас, бачите? Ось. Зараз вріжемо і цього, і цієї смакоти вріжемо. Попробуємо. Ось. Так, це у нас ще один смаколик. Це ось такий. Теж такі гарні. О.
Ось такі рулетики поробила. А хто буде готував, як я готую, то всім смачного. Ну, а ви діліться, яким, які ви робите рулети. Ось. Бачите, як гарно. Гарно дивляться як.
А смачні.
А смачні, я теж думаю, Ігоре, що смачні. Зараз попробуємо і скажемо, чи смачно, чи не смачно. Ріжуться дуже гарно, дуже гарно. Позастигали всі. Ось. Так що, ось таке то діло в нас, така то в нас смакота буде. От. Ось так на розносі дивиться. <laughs> А ось так. А ось так. У нас на тарільці дивиться. Ось така красота. Ось такі гарненькі. Зараз попробуємо, посмакуємо. М-м-м. Якраз вгадала посолити. Ха-ха. Оце то да. Ось так. Так що, готуйте, смакуйте. Всім смачного, всім гарного вечора, дня, мирного неба. Хто коли буде дивився, всього самого найкращого всім. При можливості не забувайте поширювати мої відео, писати коментарі, задавати питання. Ну, а я з радістю відповім, якщо я знаю на них відповідь. Але смачно. Всім до зустрічі, всім па-па.